Сьогодні покажу ще один приклад відеомонтажу в Canva. Власне, заходимо "Створити". Так, створюємо, власне, відео для YouTube. І давайте тут задамо, наприклад, у нас буде йтися про редактор Boxy SVG, про векторний онлайновий редактор, тому так і назвемо, власне, наш проєкт. Так, ну давайте розглянемо, що у нас тут. Тут у нас, в принципі, є ось такий екран, тобто сюди у нас буде відображуватися, тобто, наше відео, яке ми будемо монтувати. Тут у нас також можна накладати певні ефекти, різні, наприклад, там фігури на відео, різні тексти також можна накладати, можна додавати також картинки, так? Додавати саме відео, робити переходи, ну багато чого цікавого. У нас тут також є інструмент, власне, збільшення сторінки. Тобто можна збільшувати сам екран, де ми можемо бачити відео, так. Можна також керувати, власне, шкалою часу, так, робити її менше, більше, щоб, наприклад, там більше кадрів побачити, ну, для зручності вашої, так, це можна зробити також. Таким чином можна, в принципі, регулювати. Ну, давайте, власне, додамо сюди наші файли, так, додамо сюди, нам потрібен, власне, відеофайл, який ми заздалегідь зняли, так. І також зображення у нас буде одне. Давайте зараз, власне, файли додамо. Дивіться, у нас тут є "Передати файли", і у нас є на комп'ютері, у нас є відео і є зображення. Давайте спробуємо, власне, це додати все. Так, у нас додається відео, додається зображення. Так, наше ми завантажили, і ми їх будемо використовувати. В принципі, вони залишаються в проєкті, ви можете їх потім використовувати повторно, якщо потрібно, зображення, все, що там я робив, бачите, воно також залишається в переданих, в завантаженнях. Ну, можна, в принципі, в будь-який момент просто видалити, якщо не потрібно, просто видаляєте в кошик, потім кошик можна очистити. В принципі, все просто, все. І чекаємо, поки завантажиться. Ну і дивіться, нам потрібно сюди додати. Так, давайте зараз почекаємо. Так, нехай завантажиться. Так, є. Так, передані файли завантажилися. Дивіться, у нас тут є хрестик. Натискаємо і давайте додамо, у нас перша буде така заставка. Так? Тобто надаємо, власне, передані файли, заходимо і додаємо, власне, ось таке зображення сюди. Так? Тобто це у нас буде, по суті, перший слайд. Можемо трошки розширити. Ну, 20 секунд це, звісно, забагато. Тобто, давайте зараз трошки тут, так, нашу шкалу часу також трошки підредагуємо. І дивіться, можна також, як і з презентаціями, в принципі, редагувати наші також Можна редагувати також слайди, так, редагувати тривалість, можна просто мишкою затискати і переносити. Да? Або, наприклад, там по 1,5 секунди, або скільки нам потрібно, стільки можна і робити. Так? Як зручніше, так можна і робити. Так, ну давайте трошки тут збільшимо. Так, є у нас, власне, тут сторінка, тобто вітальна, так, буде. Ми тут ще текст додамо трошки пізніше. Ну і давайте додамо відео. Натискаємо на хрестик. Так, і тут стокові відео, можна також порожній слайд додати, ми в кінці його додамо також. Переходимо в передані файли, шукаємо відео наше. Так, от у нас є наше відео. І давайте з ним трошки попрацюємо. Нам потрібно його трошки обрізати. Небажані певні такі тут є, власне, моменти, їх треба буде обрізати. Ну, давайте зараз пройдемося по відео. Так, його можна, дивіться, тут також не забувайте, можна збільшити також трошки наш вікошко, да, де ми можемо дивитися наше відео. Давайте збільшимо. Ну і давайте, власне, пройдемося. Так, ось так. Ну, давайте ось тут видалимо оцю частину, вона не потрібна. Де ми перемикаємося, вона не потрібна. Так, тут тепер натискаємо розбити. Так, і тепер видаляємо, просто натискаємо на кошик і видаляємо. Зайве видалили. Дивіться, тут також можна зробити переходи між сторінками, можна просто наводити, якщо наводите мишкою, у вас є додати перехід. Додамо сюди перехід. Давайте додамо, наприклад, нехай буде кругове стирання. І нехай буде, та нехай пів секунди так і залишається. Напрямок всередину, назовні, тобто, як вам подобається, можна зробити. Я залишу за замовчуванням. Давайте подивимося, що у нас буде, як у нас буде все виглядати.
Покажу сьогодні
Так, бачите, ось такі ефекти, є перехід, є у нас перший слайд, тобто ми, по суті, можемо склеювати відео. Так, ну і тут можна додавати певні ефекти, я також покажу. Так, тепер дивіться, тут переходимо далі, можемо також дивитися. Так, можна перейти тут в кінець, є також така ось у нас, власне, прокрутка, так. І додаємо, власне, давайте сюди порожній кадр додамо, але ще дивіться, тут давайте трошки підредагуємо. Так, у нас тут потрібно ще трошки відео наше підредагувати. В кінці там також є перемикання, вони не бажані, давайте їх також підредагуємо.
Всім дякую за увагу.
Так, ось тут, де у нас є. Так, давайте ще раз. Так, давайте ще не вловив. Так. Давайте, що таке не можу вловити.
Дякую за увагу.
Так, ось тут. Так, давайте також поділимо і видалимо зайве, тобто видаляємо цей кінцевий також результат, він нам не потрібен. Ну і давайте тут трошки так промасштабуємо. Так, і тут, ну, видно, все нормально, в принципі, мене все влаштовує, нехай так залишається. Дивіться, давайте додамо ще сюди, власне, пустий кадр. Так, додаємо, власне, пустий кадр. Так, і давайте сюди, власне, додамо.
Так, сюди ще ми додамо також, власне, наприклад, ну, якісь слова на прощання, наприклад, так, тобто щось, якусь кінцівку. Давайте також щось додамо сюди. Так, нехай буде у нас тут, наприклад, нехай буде 1 секунда. Я думаю, більше не потрібно. Ну, нехай, наприклад, ось так 1,3 секунди залишається. Можна також залити певним кольором. Давайте зальємо якимось градієнтом. Ну, нехай буде, наприклад, ось такий колір. Так, і сюди можна додавати також, в принципі, текст. Ну, давайте додамо якийсь, наприклад, або дякую за увагу, або щось таке. Давайте пошукаємо, який тут у нас є текст безкоштовний. Ну, є, наприклад, ось такий. Давайте його сюди додамо. Так, і давайте його закинемо, наприклад, ось сюди, нагору. Закидуємо нагору, так, і дивимося, де у нас він тут є. Так, щось він не закинувся. Давайте ще раз спробуємо. Так, давайте ще. Так, ось сюди. Так, закидуємо наш текст. Так, давайте просто на ньому клікнемо. Так, ось сюди він закинувся. Так, просто клікаємо. Так, і дивіться, тут також можна взяти трошки його підредагувати. Давайте, наприклад, зробимо. Давайте зробимо, власне, на всю ширину, тобто нашого слайду, який залишився, щоб він показувався. Так, і glow, дивіться, давайте тут змінимо. Давайте напишемо, наприклад, дякую за увагу, або щось таке. Да? Дякую за увагу, наприклад. Дякую. Так, за увагу. Наприклад, ось так. Давайте тут зменшимо, нехай буде, наприклад, у нас 200. Так, ось так. Ну і нехай ось так виглядає. Так, сюди трошки його помістимо. Так, давайте тут інший, наприклад, зробимо також інший, наприклад, колір. Так, ну ось так, в принципі, непогано виглядає. Можна зробити ще анімацію також. Тобто анімації є тут випливання, наприклад, нехай буде також анімація, в принципі, досить також буде непогано, доречно буде все виглядати. Ну і перехід також, дивіться, додати перехід. Давайте додамо також ще сюди перехід. Нехай буде, наприклад, у нас тут який, нехай буде накладання, бо що тут у нас є ще розчинення. Так, кругове стирання, перетікання. То нехай буде, наприклад, відсікання. Нехай ось такий перехід. Нехай все залишається як є, в принципі, все нормально виглядає. Так, ось таке у нас вийшло, тобто ось такий відеомонтаж. Так, давайте тут трошки зі шкалою часу поредагуємо. Так, і дивіться, можна прокручувати також. Так, тобто, дивіться, ось у нас таке відео вийшло, тобто такий ось відеоряд. Так, і давайте, власне, сюди додамо ще якийсь елемент цікавий. Тобто, у нас, бачите, вони тут групуються, власне, давайте наклейку якусь додамо. Так, і давайте її додамо, наприклад, ну, давайте сюди, наприклад, додамо просто, так, додамо, наприклад, що у нас іде запис, давайте додамо, наприклад, ось сюди. Так, додаємо ось так. Це у нас буде накладання.
Так, щось воно не спрацювало. Давайте ще раз. Так, наклалося трошки у нас не туди. Давайте його зараз трошки піднімемо. Дивіться, можна його, в принципі, рухати, як вам потрібно. Це, в принципі, не дуже складно. Можна також це все робити. Можна рухати, в принципі, як вам потрібно, як вам більше зручніше, можна також рухати. Ну, давайте перемістимо його на початок. Так, переміщуємо, власне, так, ось таким чином. Давайте задамо на початок, на початок. Так, ще раз. Давайте трошки змінимо ще. Так, і задамо його, власне, на початок. Так, нехай буде, наприклад, у нас спочатку ось таке накладання. Тобто накладати можна текст, в принципі, все, що завгодно, як ви вже подивилися. Ну, давайте його десь спочатку накладемо, тобто подивимося, де воно буде більш доречніше. Я думаю, що доречно все ж таки буде десь спочатку. Так, і давайте його, власне, спочатку і накладемо. Так, зараз я також ще, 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 ще. Так, і давайте його. Так, можна його, в принципі, дуже легко переносити. Як ви бачите, тобто, в принципі, можна просто виділити мишою, просто перетягувати. Бачите, ось таким чином. Нехай буде, наприклад, ось тут. Так, трошки давайте збільшимо тепер і перейдемо тепер в початок. Так, і тут ми відредагуємо тепер, як це все працює, подивимось. Так, можна, дивіться, також тут підредагувати, власне, де буде знаходитися наша анімація, наприклад, да, тобто, яка тут у нас є. Давайте її трошки, наприклад, змістимо. Нехай вона буде трошки сюди, наприклад, іти. Ось так, наприклад, анімація, да, буде, наприклад, сюди трошки йти. Так, змістимо її сюди. Так, тут все нормально. Так, ну, давайте трошки ще зменшимо. Так, ось так, нехай ось так виглядає. Так, і давайте тривалість трошки також зменшимо. Мишкою просто виділяємо, зменшуємо тривалість, і нехай буде тут спочатку. Да, ось так буде ось така анімація, тобто, що у нас, власне, процес запису йде. Ну і в кінці треба також, наприклад, додати якийсь, наприклад, або лайк, або щось таке. Так, ну у нас тут всі платні, я бачу, що не дуже, да? Тобто є тут, в принципі, які тут у нас. Ну, давайте вогник додамо в кінці також вогник. Давайте перейдемо. Так, перетягнемо сюди. Так, і в кінець давайте перетягнемо і додамо, наприклад, в кінці додамо вогник. Давайте ось десь сюди, да, десь так. Так, трошки таймлайн розширимо, щоб нам зручніше працювати було. Так, і ось сюди, ось сюди. І давайте, наприклад, сюди вогник також. Так, і трошки ще таймлайн розширимо, ще трошки, щоб можна було зручно працювати. І ось так. Так, давайте сюди додамо, власне, вогник, клікаємо. Так, просто клікаємо, дивіться, він додається або сюди, або можна його, в принципі, помістити нижче. Да? Тобто можна помістити так. І давайте додамо, наприклад, в кінці ось сюди, ось так. Ось таким чином. Нехай буде у нас вогник, наприклад, ось тут у нас буде вогник. Так, давайте, нехай буде знаходитися ось тут анімація. Можна, звісно, текст додавати, можна що завгодно додавати. В принципі, будь-які ефекти, будь-які елементи, тобто, як вам подобається, можна ставити. Можна, наприклад, поставити вогник і поставити ще, давайте ще подивимося, що тут ще є цікаве. Давайте подивимося. Ну, нехай буде ось така також у нас і Що тут у нас ще цікаве? Давайте подивимось. Можна статичні зображення додавати, в принципі, можна додавати там елементи будь-які, так, наклейки є, і також у нас тут ще є. Так, давайте додамо, власне, якусь наклейку. Так, тобто є тут у нас фігури. Давайте фігуру додамо. Нехай буде фігура, наприклад, ну, нехай буде, наприклад, ось така фігура. І давайте її поставимо також. Так, натискаємо на неї. Так, додається зверху. Бачите, можна також додати. Можна її, власне, також трошки підмасштабувати, можна перетаскувати. І, наприклад, давайте її трошки підмасштабуємо. Так, трошки сюди, трошки сюди. Так, і ось тут, бачите, у нас буде накладання, тобто і фігура, і, наприклад, вогник. Можна навпаки зробити, наприклад, вогонь сюди, фігуру сюди. І навпаки буде у нас, наприклад, вогник ось тут, фігура, наприклад, ось так, буде трошки перекрита. Тобто, дивіться, в принципі, можна тут робити різні. Наше відео, в принципі, готове. Для того, щоб, власне, його експортувати в певний формат і потім завантажити на YouTube або якось використовувати, треба натиснути «Поділитися». Так, тут натискаємо, власне, «Завантажити». Ну, все за замовчуванням, відео MP4 формат і завантажити. Так, ну відео завантажилося, давайте подивимося результат. Так, програємо його, власне. Так, ну тут видно, бачите, у нас є
Покажу сьогодні можливості векторного редактору онлайнового Box SVG.
Так, я просто вимкну звук. Так, все, в принципі, є накладання у нас спрацювали. Так, давайте ще подивимось. Так, все спрацювало. І давайте подивимось також в кінці, що у нас тут є. Так. Ще перемотаємо трошки. Так, все також, в принципі, є, ефекти є. І у нас останній слайд також є. Всім дякую за увагу.